Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова rs. Ось така от цікава машинка є в нас, скажімо, на огляді коротенькому. Зараз будемо віддавати клієнту, поки вирішив для вас зазняти. Все класично, стандартно. Skoda Crystal Lightning фари. У нас мертві зони, у нас автопарковка, у нас передній, задній парктрон, у нас оригінальні 20-ті дисочки, у нас є з особливостей, ви бачите, отакий от поріг встановили в Німеччині, само собою накладочки Kodiaq, салон РСний, ковші наші. Машина потребує чистки. Бачимо музика Кантон, всі можливі асистенти, само собою. У нас є дисплей кольоровий вже, щиток. Такий оригінальний агресивний колір, є шторка на вікнах, бачите, амбієнт підсвітка, величезний задній диван. Тут клімат для задніх пасажирів. Ще також варто показати, є у нас підстаканник. Шильдики rs, вони, бачите, всюди вишиті. Електрокришка багажника, само собою. Тут все потребує чистки, мийки, оригінальні сітки. Бачите, є аптечка і жилет, оригінальний ліхтарик Шкоди. Тут ще органайзери багажника і тут акумулятор. Все може отак ставитись. Машина брудна, бо тільки з автовоза, тільки з митниці забрали. Відповідно, що ще цікавого вам показати. Це Skoda VRS 240 коней, також пам'ять пасажира у нас присутня. Бардачок верхній, бардачок нижній. Ось тут у нас, бачите, захований 1 євроцент. Машина на безключовому, великий монітор. Все, друзі, в найкращих традиціях. І, само собою, панорамний люк, а термальні стеклишка всюди в машині. Хто щось таке шукає, звертайтеся. Отака класна автівка сьогодні віддається клієнту. Коротенький тест-драйв, сів авто. От ви бачите, є позначки мертвих зон. Музика Кантон, я вже казав. Кольоровий екран. Всі можливі асистенти у нас теж присутні. Далі тут все стандартно, як в Шкоди. Само собою є Android Auto CarPlay, підігріви сидінь. Єдине, що глянемо, можливо, от клімат, де в нас є.
Кондиціювання, підігрів лобового. Єдине, що немає підігріву керма. А ні, є все. Все, є підігрів керма, бачите, друзі, і є лобове. Тобто комплектація повна, само собою, дзеркало з автозатемненням, чорний у нас дах, панорамка. Все, ми їдемо, тестуємо, паралельно щось вам розкажу, покажу. Машинка дуже м'ягенька в ходу, особливо в комфорт режимі. В спорт режимі, звісно, у нас є вибір, от бачите, вибір режимів їзди, в спорт режимі вона просто стає невпізнавана. От виберемо спорт режим і давайте попробуємо такий мінімальний тест-драйв. Оцей фірмовий вихлоп RS, він тут присутній. Прискорюється машинка просто бомбезно, немає ніяких, ну, якби, запізнень, відклику на педаль. Все. І ви ну, можливо, ви не чуєте, але в салоні дуже чітко чути оцей от рик, я би сказав, ну, RS-ний вихлоп. І буквально, ну, в спорт режимі вона трошки жорсткіша, можливо, стики оці на асфальті більш такі, скажімо, чутливі, але вона дуже класно рулиться і вона відклик на педаль відкликається дуже-дуже суперово. От. Зараз ми вам спробуємо десь якусь пусту діляночку дороги знайти, щоб можна було прискорення показати. Не просто бомба. Далі не можна, не робіть так, як я. Це секундна, якби, справа для перевірки, для того, щоб ви змогли теж взяти участь в такому коротенькому тест-драйві. Ставимо машину на паркінг і скоро будемо віддавати клієнту. Ще коротенько розкажу вам 360 камери. Ви бачите, як чітко біля бордюра став. Скажу більше того, по кругу воно сигналізує. От, тобто я паркуюся, воно все чітко, бордюр оцей бачить. Реально класно, зручно, чудово.